За що ти дякуєш ЗСУ?
Я дякую ЗСУ за те, що вони нас захищають і ми можемо мирно спати.
За те, що вони наші домівки оберігають.
Дякую ЗСУ за те, що оберігають наш край.
Я дякую ЗСУ, тому що ми вільно ходимо до школи. Я дякую ЗСУ за спокійні ночі. За те, що вони збивають над нами ракети.
Я дякую ЗСУ за те, що вони боронять нас день і вночі.
Дякую ЗСУ за новий день.
Я дякую ЗСУ за те, що вони не здаються і захищають нашу країну.
Я дякую ЗСУ за життя і мирне небо.
За те, що вони відвоюють нашу територію і ми можемо собі спокійно жити.
За те, що вони мене оберігають.
За що ти дякуєш ЗСУ?
За мирне небо.
За те, що вони віддають своє життя за нас.
Я дякую, що вони оберігають нашу родину.
Що вони нас захищають.
Дякую ЗСУ. У День Збройних сил України ми складаємо глибоку шану всім військовим, які боронять честь і свободу рідної землі.
Низький вам уклін і найкращі побажання, здоров'я, благополуччя й довголіття.
Щира подяка нашим захисникам, мужнім та відважним чоловікам та жінкам.
Дякую ЗСУ, ви наші захисники, надійна опора держави.
Спасибі вам за те, що ви готові стати на захист нашої батьківщини.
Дякую ЗСУ за те, що ризикуєте своїм життям заради миру і цілісності нашої держави.
Дякую ЗСУ за те, що ви наш надійний тил.
Дякую ЗСУ, нехай сили ваші міцнішають.
Дякую ЗСУ, нехай віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Сильного вам вольового характеру.
Спритності вам та стійкості.
Нехай мир стане реальністю.
Повертайтесь живими.